Вітаю вас, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогоднішнє відео я назвала «Тези про головне». Так чи інакше, ви вже щось чули, або почуєте, або під іншим якимось кутом почуєте, і це якось відкладеться у вас. Адже про головне мій канал називається «Порядок денний життя». А життя – це не лише коротковпливне в фізичному тілі життя, а життя – це, перш за все, життя вічне. І щоб до нього прийти через це коротковпливне наше життя у трьохвимірному цьому просторі, в цьому фізичному тілі, через інструменти, які нам надають ситуації та люди, щоб вдосконалити себе і, сподіваюсь, прийти таки у світ Бога. Тож, починаємо. Як завжди, лайк, коментар, підписка, бо так працюють алгоритми Ютубу, тому щоб просувалося відео, щоб якомога більше користувачам Ютубу запропонували і розвивали саме український Ютуб, тому ми от такі <laughs> ютубери, блогери, ніби випрашуємо у вас ці лайки, підписки і коментарі. Бо, ну, ось так вам не важко, а нам приємно. Починаємо. Вчора у мене відбулася дуже важлива розмова з подругою, якою ми вже понад 20 років дружимо. Я дуже ціную її такі внутрішні відчуття, а вона цінує мій розбір ситуації і, ну, допомогу. Тобто ми цінуємо одне одного, нашу дружбу і дуже велику користь від цього маємо обидві. І це йде далі, як круги по воді, ці знання і ці якісь висновки. Тож, мабуть, оці тези про головне і присвячуються <laughs> моїй подрузі Анні. От. Тож, теза перша. Не кажи людям, що ти не в ресурсі. Ти завжди в ресурсі. І починає цю тезу розгортати, що навіть якщо ти дуже втомлена, якщо ти виснажена, як тільки з тобою починаєш розмовляти, ти ніби вся збираєшся в один такий струмочок і вся взбадьорилась, і вся от увагою і енергією вся у цій розмові, у цій зустрічі. І тут я трошки кожну тезу буду пояснювати, і чому вона головна. Колись я вам вже про це доповідала, да, у Антаровій «Два життя», кинь квітку любові під ноги ближнього. Адже ми не знаємо, що ця зустріч, можливо, готувалася в віках. Нічого важливішого, ніж зустріч ця зараз, тут і зараз, немає нічого. Ми не знаємо, як цю людину до вас підвели. Минулого вже немає, майбутнього ще немає, а є лише тут і зараз. І не треба, щоб в голові проносилось 100 думок про якийсь то там суп, чи дітей, чи щось ще, чи кран закритий, чи утюг відключений, чи скаче. Це система завжди так працює, вона підкидає 100 думок. І це у нашій владі контролювати це. Якщо ви ведете розмову з людиною, то нічого важливішого, ніж оце зараз, не відбувається в вашому житті. Тому для мене це стало таким, знаєте, автоматичною реакцією, і я це не помічаю, а ось подруга помітила, і тому вона каже, що ти завжди в ресурсі, ти не буваєш не в ресурсі, розумієте? Ось така цікава штука. Тому для вас посил оцей головний. Кожна мить тут і зараз, вона є найважливішою. Тому увагу свою приділяємо саме оцій миті, яка на текущий момент, от тут і зараз. Теза друга. Вона звучить так: як би і хто б тебе не хотів відвампирити, ти повинен з любов'ю відповісти. Ну, звісно, це дуже важко. Але ж ми завжди з людьми контактуємо і щось відбувається. Да? Добре, якщо все з любов'ю, все лагідно, тишком-нишком, мирно так от відбувається. Але якщо хтось вас провокує або навмисно, або ненавмисно, і хочеться, знаєте, відповісти на рівні, також агресивно чи жорстко. Але ж тоді, зараз головне буде звучати, в тій людині біс такий сильний вас атакує. І коли ви хочете на рівних відповісти, ви взрощуєте свого біса тоді, розумієте? А чи ми знаємо, що завжди за людину два світи борються, і світлий, і темний. І навіть завжди в релігіях казали, да, що на правому плечі ангел, на лівому демон. І от кому ви надаєте перевагу, оце і буде ваш багаж, ото ви накопичуєте в своїй душі і куди складаєте, до якого світу ви хочете прийти, чи до світлого, чи до темного. Але це дуже важко, да, відповісти з любов'ю. Якщо дуже хочеться відповісти агресивно, зупиніть себе от цю мить. Якщо немає сили із кармана, як то кажуть, із кишені, любов не дістати, але ж навіть великомученики святі, вони завжди казали, що треба стяжати Дух Святой, тобто накопичувати його в собі, практикувати цю любов. Навіть якщо відразу не виходить, то можна це робити поступово, потрошки. Якщо у цей момент вам зовсім не вмоготу і цю любов ви не можете видати на гора, як то кажуть, то хоча б не впадайте в агресію. Якщо вам важко і трудно, нібито хочеться закритися від цього удару, да, якби то чи шторку опустити, чи в коробочку спрятатись, але не видавати агресію навзаєм. Оце головне. Краще, якщо це буде любов, але якщо не виходить, то хоча б сховалися, а не віддали агресію навзаєм. Я зараз не кажу про ситуацію війни і ворога, бо нас прийшли вбивати, щоб нас не було, і там зовсім інші закони вступають в силу. Я кажу про взаємодію у соціальному такому житті з нашими рідними, близькими, чи не дуже рідними і близькими, чи сторонніми людьми. Все одно закони одні і ті ж. Якщо ми відповідаємо агресією, то ми взрощуємо біса в собі, якщо він стає сильнішим, і ми тоді нібито пишаємось, да? Ох, як я відповіла, ох, як вона аж присіла, чи він аж зніяковів, і ми гордимося, пишаємось цим. Це дуже погана історія, і ми тоді взрощуємо біса в собі і рухаємося у сторону темряви, а не в сторону світла. Оце пам'ятати. Да? Якщо не виходить любові, то хоча б сховатися, себе закрити в такий шарик, кульку, бульбашку, щоб хоча б не відповідати агресією. Теза 3.
Остання, мабуть, теза, щоб не обтяжувати, бо трошки темніє, я трошки пізніше, ніж планувала, вийшла, але це не давало мені спокою вже вночі, тому я розуміла, що треба писати відео, і це дуже корисно буде для світу, для людей, які мене слухають, чують і щось беруть для себе і рухаються з цими знаннями по життю. Теза 3 – розуміти себе, свою реакцію, а потім управляти нею. І знаєте, знову ж з розмови з подругою моєю, вона розповідає, що коли до неї підійшов клієнт, а вона працює в сфері обслуговування, і нібито вже з жорстким таким посилом, і вона каже, він думає, що він мене буде випробовувати, а це я буду його випробовувати і вже з посмішкою і з любов'ю. А я кажу, моя люба, ти навіть сама не уявляєш, що ти зараз сказала. Розуміти себе – це вже і інших людей, це вже ознаки емоційного інтелекту, і це вже ознаки такого-то розвитку людини, ну, будемо називати духовного розвитку людини, бо вона розуміє себе, розуміє інших, і вона готова з любов'ю погасити цю агресію. Так от, нібито здається, дуже проста така думка, да, розуміти себе, але ж зовсім не кожна людина себе розуміє. І, на жаль, батьки не вчать цьому своїх діточок, коли маленька дитина вже повинна навчатися розуміти себе, що вона відчуває на дану мить. Їй сумно, чи їй радісно, чи в неї горе, чи якийсь ще негатив, чи позитив. Тобто давати ідентифікацію цій емоції, своєму емоційному стану і далі вчитися вже управляти цим станом. Я не кажу, що емоції – це погано і їх не треба відчувати. Ми їх відчуваємо. І, ну, тобто, якщо ми їх заганяємо всередину, то це може викликати ліки. Проробляти емоції через фізичні, ми вже якось про це казали, фізичні вправи, чи переключення уваги, чи продивлятися кінофільми, чи з творчістю займатися, чи щось чимось. Але головне зараз ми говоримо про те, що розуміти, що з тобою відбувається. Коли радість чи тут я хочу окремо сказати про ейфорію, і це теж така бісовщина, знаєте, коли нездорове почуття такої Дуже часто у дітей таке, знаєте, хахоче без причини, не може заспокоїтися, перезбудження таке йде нервової системи. От, і ми вже, ну, намагаємось заспокоїти. І у дорослих таке буває. Якась ну, дрібничка може викликати таку ейфорію, ти не можеш переключитися. І це вже нездорово, тебе кочегарять. Оці емоції, оці гормони, оцей гримучий коктейль. І це, ну, ребятки підбрасують дровішек, як то кажуть. От, значить, розуміти себе і далі вчитися хоча б розуміти, і далі управляти, негативне переключати на позитивні емоції і в ідеалі виходити на почуття любові. І це такий дуже-дуже важливий меседж, як мені здалося. Я дуже вам всім бажаю розуміти себе, переключатися на почуття любові, управляти своїми реакціями. І всі ми разом, щоб прийшли у світлий світ Бога. Я вас всіх люблю. Па-па, до нових зустрічей!